От саме за це команди і будуть боротися, навіть попри відсутність якоїсь серйозної турнірної мотивації. Зараз в атаці FORTRES. Ця команда активніше розпочала, і удар від Селюрика з-під зах... Ворота захищає перший номер, капітан команди Сергій Старченко. Польові гравці дев'ятий Богдан Івашко. А зараз перший гол у нашому матчі забиває саме колектив FORTRES. І, звісно ж, помститися за ту поразку – це, напевно, ще одна мотивація, яка присутня у футболістів Фавбет у цьому матчі. Зіграв через Кричевського. Кричевський. Передача на Катаранчука, можна забивати. Катаранчук. Катаранчук не зумів пробити Сергія Старченка. А також підпишіться на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, аби не пропустити розв'язку сезону, оскільки у нас наближаються. Задорожний. Удар виконує, але Старченко на місці. Рятує свою команду на останніх секундах першого тайму, і на цьому все. Контратаки ми не побачимо за участю Євгена Чередніченка. Сирена пролунала, отже, зумів ліквідувати відставання в один м'яч для Фавбет. Власне, перший гол FORTRES забив доволі швидко. Олег Пастух відзначився після асисту партнера, а зараз Фавбет виривається вперед у рахунку. І це Євген. Дійсно, фіналізуючи ось таке враження по першому тайму, FORTRES переважав, але команда уже горить у рахунку. Щоправда, недовго поступалися номінальні господарі. Мірошниченко.
Кричевський перед воротами. Кричевський не переграє Старченка. Ще один момент і Задорожний! Дубль оформлює Євген Задорожний. Катаранчук біля м'яча. Катаранчук розігрує через Задорожного, той пробиває в один дотик. Воно Урбан А. Бяловецький вперед вкидає на Задорожного. Задорожний закриває м'яч корпусом і забиває ще один гол. Реалізовує вихід віч-навіч. Отож, скидка на Целюрика. Целюрик не прошиває в цій ситуації Бяловецького. Атака тим не менш триває. Целюрик віддає передачу на Мірошниченка, а той повз ворота пробиває. І важко біля м'яча. Розігрує він через партнера, але як же невдало. Отже, останні секунди. І на цьому все. Так, не встиг Костянтин Грибанов завдати ще удару тут в обличчя Сергію Старченку, що прилетів м'яч після удару, вже після свистка. Але у будь-якому разі сирена пролунала. Це означає, що Favbet Team здобуває довгоочікувану перемогу. Другу перемогу у цьому сезоні у фінальному матчі сезону Фавбет перемагає Fortress, вольова звитяга.